Поспішайлику, ти чого там сидиш один?
Я думаю.
Про що?
Коли виросту, обов'язково побуваю на дні океану. Хочу дізнатися, хто живе в самій глибині і що там.
Навіщо так довго чекати? Я можу розповісти тобі про це прямо зараз.
Правда? Розкажи, будь ласка.
Ну, слухай. Вченим океанологам вдалося дослідити лише десяту частину океанського дна. Воно приховує багато сюрпризів та загадок. На нашій планеті існує 5 океанів: Тихий, Атлантичний, Північний Льодовитий, Індійський та Південний. Тихий океан перевершує розмірами і глибиною всі інші. На його дні знаходиться відома Маріанська западина з безоднею Челенджера, що йде вниз аж на 11 кілометрів. На океанському дні знаходяться незвичайні гори. Це вулкани, що діють. Вони випускають темний дим, за це їх прозвали чорними курцями. Найдовший у світі гірський хребет пролягає дном двох океанів – Північного Льодовитого та Атлантики. Вершини ховаються під водою, а деякі стають островами. Дно океану на великій глибині називають сутінковою зоною. Нижче за 1000 метрів сонячне світло майже не проникає. Чим глибше, тим стає темніше та холодніше. Вижити в таких суворих умовах можуть лише деякі медузи, морські зірки, глибоководні риби та спрути. Через високий тиск деякі істоти набувають дивної форми і починають випромінювати світло. Це явище має назву біолюмінесценція. От дивись.
Хто це?
Це риба-вудильник. За страшний вигляд її називають морським чортом. Вона здатна полювати на глибині 4 кілометри, а ліхтарик допомагає заманювати здобич.
А це восьминіг Дамбо.
Який гарненький.
Він не схожий на інших. Звичайні на глибині 5 кілометрів не водяться. Подивись на рідкісних медуз. Це бентакодон та мертензія. А якщо спуститись ще на 3000 метрів, то можна зустріти маріанського морського слимачка. Це найглибоководна риба у світі.
Напевно, вчені знайшли чимало старовинних кораблів, які зазнали аварії.
Так, багато суден і навіть літаків безслідно зникли в аномальній зоні Бермудського трикутника. Це загадкове місце і зараз продовжує підносити сюрпризи. А найкрасивішим місцем в океані є коралові рифи. На перший погляд може здатися, що коралові рифи складаються з каміння, але насправді це живі організми. Ці організми є крихітними тваринами, які називаються поліпами. У міру того, як поліпи вмирають, вони стають твердими, і на них виростають нові поліпи, викликаючи зростання рифу. Навколо коралового рифу мешкають одні з найдивніших і найцікавіших істот у світі. Багато тварин прикріпляються до рифу, що покриває майже кожен квадратний дюйм. Це губки, морські зірки, анемони, огірки, равлики та молюски. Також тут є багато риби, наприклад, каракатиці, акули, крилатка, риба фугу, риба клоун та вугрі. Тільки на великому бар'єрному рифі мешкає 1500 видів риб та 400 видів коралів.
Скільки цікавих речей ми сьогодні дізнались. Дякую.
Я ще багато чого маю розповісти. Наступного разу можемо продовжити. Тож не забувай поставити вподобайку та підписатись на канал, бо попереду у нас ще дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі!
Па-па!